Доброго дня, малята! Ми з вами вже знаємо, яка пора року панує на нашій планеті Земля. Правильно, це зима. А давайте з вами пригадаємо, якою зима може бути. Холодною, сніжною, морозяною, веселою та чарівною, іноді небезпечною, білосніжною та іскристою та святковою. А ще зима приносить великі турботи, пов'язані з холодом, випаданням снігу та замерзанням водойм. І сьогодні ми з вами поговоримо, які турботи бувають взимку у людей, тварин, птахів та мешканців водойм. З настанням зими люди піклуються про тепло в домівках, утеплюють їх та вмикають опалення. У сільській місцевості дбають про запас топлива для печі та каміну. Взимку з'являється багато роботи на дорозі. Заметіль, ожеледиця заважає людям їздити по місту та ходити тротуарами. Коли насипає багато снігу, стає в пригоді снігоприбиральна техніка. Доріжки посипають сіллю та піском. Це робиться для того, щоб пішоходи не падали на вулиці. Також чистять дахи будівель від бурульок. Ви вже знаєте, що там, де висять бурульки, ходити не можна. Можна травмуватися. Також вистачає роботи в саду. Це струшування з гілок снігу, скидання снігу з теплиць, підготовка снаряд праці, лопати, граблі та інше. Обрізка дерев та перевірка насіння для весняного посіву. А ще потрібно піклуватись про братів наших менших, а саме про тварин та птахів, годувати годівниці та підгодовувати їх. Також потрібен догляд за домашніми тваринами і не забувати про тих, хто живе під кригою, для попередження задухи риби Прорубувати ополонки. Холодно взимку зайчатам і білці, песику в буці, в сараї корівці, мерзнуть у котика лапки і вуха, мерзне ворона в лиху завірюху, горю зарадити можемо, в будку собачці соломи положимо, зайчикові покладемо під кущик кілька морквинок, листочок капусти, теплу корівці поставимо водичку, птицям насиплемо крихт в годівничку. Як допоможемо дружно, малята, виживуть взимку птахи і звірята. Дітки, а у людини якої професії взимку найбільше клопот? Правильно, це ж двірник. І сніг потрібно прибрати, і піском посипати, щоб перехожі не падали. Він піклується про чистоту на вулиці. А що ж потрібно йому для роботи взимку? Це лопата, мітла, відро. Лопатою двірник прибирає сніг, мітлою підмітає сміття та виносить його у відрі на смітник. Діти, праця двірника дуже важка. Він працює кожного дня у будь-яку погоду, тому його працю треба поважати і не смітити. Ось така сьогодні в нас була з вами зустріч. До побачення, малята, до нових зустрічей! Дякую за увагу!